Доброго дня, малята! Запрошую вас сьогодні на заняття з аплікації. Малята, відгадайте загадку. В моєму домі живі квіти, в горщиках ростуть. Так приємно на вікні усміхаються мені. Так, малята, це кімнатні рослини. А як ви гадаєте, чому їх називають кімнатними квітами? Так, тому що ці рослини живуть в приміщенні, у кімнаті, їх саджають у горщики та доглядають за ними. А вони дякують за це гарним ростом та красивими квітами. Малята, а для чого нам потрібні квіти в кімнаті? Так, вони прикрашають нашу оселю, лікують, очищують повітря та збирають пил. Малята, для того, щоб кімнатні рослини гарно росли, за ними потрібно доглядати. Необхідно розпушувати землю, щоб до коріння потрапила не лише водичка, а й повітря. Вологою ганчіркою потрібно витирати з листя пил, тому що рослина дихає. Необхідно обрізати сухе листя. Ще листочки потрібно обприскувати водою. А найголовніше, кімнатні рослини потрібно поливати водою кімнатної температури і обов'язково пересаджувати їх в більший горщик. Малята, погляньте, які гарні кімнатні квіти. І я пропоную вам сьогодні зробити аплікацію «Квіти в горщику». У нас в горщику зростають квіточки дрібненькі, і рожеві, і червоні, і жовтенькі, і біленькі. Корінцями із землі вони воду п'ють, а нап'ються і гарніші відразу стають. Для роботи нам сьогодні буде потрібен аркуш паперу синього кольору, клейоночка, клей, серветка. А також батьки вам допоможуть вирізати горщик, квіти та долоньку. Спочатку давайте викладемо все. На аркуш паперу покладемо долоньку. Це буде стебло квітки і листя. Потім горщик і квіточки. Ну а тепер можемо наклеювати нашу квітку.
Малята, погляньте, яка гарна кімнатна квіточка у мене вийшла. Тепер я її поставлю у наш куточок природи. А ви теж спробуйте зробити кімнатну квітку у горщику, а я буду чекати на ваші роботи. До побачення!